Незважаючи на постанову Кабінету міністрів, в Одесі продовжують працювати незаконні парковки. Їхні співробітники, не ховаючись, збирають гроші з рук в руки. Про паркомати навіть мова не йде. Один з таких нелегальних майданчиків працює навколо Староконного ринку.
Вулиці навколо Староконного ринку щільно заставлені машинами. І, звичайно, повз цей ласий шматок не могли пройти любителі трохи заробити на нелегальній парковці. На вулиці Розкидайлівській, щойно наближається автівка, її одразу зустрічають чоловіки, що допомагають паркуватися. І за це, звичайно, отримують декілька гривень. Але, побачивши телекамеру, вони негайно звернули свою діяльність. А ось за кутом у Староконному провулку працює справжній паркувальник, так би мовити, старої школи. У нього і жилетка, і сумка з грішми на шиї, і навіть жезл у руках.
Добрый день, скажите, пожалуйста, чем вы здесь занимаетесь?
Ничем.
А зачем вам жезл?
Я, я здесь, здесь живу.
А жезл зачем?
Я, я тут раб, работаю.
А кем?
Пар, парковщиком.
Незважаючи на свій стан, роботу паркувальник знає добре. Про це розповіли вже місцеві мешканці. За їх словами, з автомобілістів збирають від трьох до п'яти гривень. Між місцевими та паркувальниками вже давно триває війна.
На Ленинградской сбила маленького ребенка. Э, Где-то месяца два назад опять был наезд на ребенка. Все машины в течение дня все здесь. А которые приезжают и уезжают, тоже становятся. И получается, что нам с коляской, с детьми вообще негде выйти.
У провулку, до речі, встановлено знак «Зупинка заборонена», але його відверто ігнорують. Через чисельні припарковані автівки сюди не можуть проїхати ані аварійні служби, ані швидка.
Электровышки не приезжают, скорой помощи отказываются. Не дай бог пожар или что-нибудь, сюда никто не заедет.
Одесити впевнені, гроші, які збирають паркувальники, надходять на ринок, бо уявити, що вони діють з власної ініціативи, важко. Тим паче, що зовсім поруч знаходиться міліцейська дільниця.
В полквартала от них находится Портофранковское отделение милиции, куда я и пошел и составил заявление. Это заявление у меня приняли, вот корешок уведомления от этого заявления. Более того, я предупредил милиционеров, что каждый день я буду приезжать на Староконный рынок и проверять его.
Слід зазначити, своє інтерв'ю Сергій Дубенко дав за день до візиту знімальної групи на Староконний ринок. Отже, реакцію міліціонерів вже можна оцінити. Її просто немає. Костянтин Гак, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».